Століття протистояння з поріддям Золотої Орди. Десятий рік російсько-української війни, яка розпочалась 20 лютого 2014 року. 22-й місяць з початку широкомасштабного вторгнення російських нацистів в Україну. Загальні бойові втрати рашистських окупантів з 24 лютого 2022 року по 14 грудня 2023 року орієнтовно склали: особового складу знищено близько 342 800 особин за добу – 1300 і поранено 1 028 400 песиголовців за добу – 3900, танків 5692 одиниці за добу – 10, бойових броньованих машин 10 616 одиниць за добу – 22, артилерійських систем 8088 одиниць за добу – 12, реактивних систем залпового вогню 920 одиниць за добу – 1. Засобів протиповітряної оборони 605 одиниць, літаків 324 одиниці, гелікоптерів 324 одиниці, безпілотних літальних апаратів оперативно-тактичного рівня 6206 одиниць за добу, 33, крилатих ракет 1606 одиниць за добу, 10, кораблів катерів 22 одиниці, підводних човнів 1 одиниця, автомобільної техніки та автоцистерн 10 675 одиниць за добу, 13, спеціальної техніки 1185 одиниць за добу, 9. Дані уточнюються.
Не так, не так. Welcome to Ukraine, сука!